Загальна кількість зелених насаджень, які виносяться на видалення, 252 дерева.
Ці дерева сьогодні виносились на рішення виконавчого комітету 40 актів обстеження зелених насаджень, 30 актів, з яких це управляючі компанії на ОСББ, це всі прибудинкові території за зверненням мешканців міста, за зверненням голів ОСББ і управляючих компаній. Ще у нас 6 актів – це на управління комунального господарства, це рядові посадки, місця загального користування, також всі аварійні сухостійні дерева. 3 акта у нас складались на теплокомуненерго, тому що проводяться ремонтні роботи, заміна мереж, і дерева знаходяться саме на мережах, вони потребують видалення. Ще єдиний акт ще там, де з відновною вартістю, сплата відновної вартості на електровимірювач. Земля у них в постійному користуванні, а два дерева їм заважають просто в'їзд на їхню територію. Воно ростуть два дерева, і вони сплатять відновну вартість, після чого їм буде видано ордер на видалення. Відновна вартість становить 2700, щоб не помилитися, я вам точно скажу, 2704 гривні 80 копійок. Там клен і ясен, два дерева. Десь орієнтовно їм по 20 років. Вони, ну, в принципі, вони не висаджені там, вони просто вчасно не були, скажімо так, видалені, але по факту вони вважаються зеленими насадженими деревами, вони більше 5 сантиметрів в діаметрі, тому вони підлягають видаленню після сплати відновної вартості. У нас з управлінням комунального господарства найлегше йде в цьому плані момент висаджування зелених насаджень, тому що це спеціалізоване приватне комунальне підприємство. Стосовно ОСББ, ми також спілкуємося з мешканцями і з головами ОСББ, коли виїжджає комісія, ми говоримо, що якщо ви видаляєте зелені насадження, ви також маєте їх там висадити. Тільки спільно з нами, з управлінням житлового господарства, розібратися в мережах, не так просто повисаджувати, де захотіли, тому що, ну, потім виникає проблема з мережами, потім хтось під самим балконом комусь посадив. Тому є моменти, звичайно, які ми опрацьовуємо спільно. Ми не можемо примусово заставити ОСББ, наприклад, чи управляючі компанії висаджувати дерева, але ми проводимо роботу, спілкування. Поки немає ніяких таких конфліктних ситуацій, всі йдуть на, скажімо так, на зустріч і розуміють важливість того, щоб озеленювати наше місто.